Вітаю глядачів! Сьогодні і у наступних двох випусках програми «Мій Кобелячок п'ять років» я розповім про історію створення сторінки села Кобелячок, ігрову кімнату у приміщенні школи, сквер дозвілля та відпочинку молодіжний та багато чого цікавого. Поїхали! Сьогодні, двадцять сьомого січня, рівно п'ять років тому назад, у соціальній мережі Instagram з'явилася сторінка Кобелячок Фото. Це була спочатку спільнота, у якій я висвітлював краєвиди нашого Кобелячківського краю. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого я розширив аудиторію, і сторінка з'являється вже й у соціальній мережі Facebook. Також створюємо YouTube канал. І сторінка була перейменована вже на назву «Мій Кобелячок». Адже крім фотострічки краєвидів, я розпочав слідкувати за подіями, які відбувалися у нашому селі, і публікувати актуальні новини та знімати невеликі відеорепортажі. Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року започатковуємо нову програму на YouTube каналі під назвою «А у нас у селі». Це були історії старожилів, привітання з тематичними святами та висвітлення подій, які відбувалися у нашому селі. Усього за два роки було знято вісім випусків. У дві тисячі двадцятому році виходить передача під назвою «Підсумки рік Кобелячок дві тисячі двадцять». Тоді з Максимом Литвиненком ми підбили підсумки двадцятого року. І так ця традиція залишається і надалі, адже наприкінці кожного року ми з молоддю підсумовуємо всі події, які відбулися за весь рік. Так у цьому році у підсумках дві тисячі двадцять третього року взяли участь мої активні та енергійні друзі, а саме Галина Романюха, Максим Литвиненко, Вікторія Волошин та Станіслав Юрченко. Я їм дуже вдячний, адже коли я до них не звернуся з якимись проханнями, вони завжди відгукуються на мої прохання та приходять мені на допомогу. Також хочу зазначити свого незмінного редактора, свою тітку Світлану Бідник. Адже перед тим, як я щось буду виставляти, мій текст повинен пройти перевірку. І я вдячний своїй тітці, що також завжди мене підтримує в усьому. Про активну громадську позицію у нашому селі. Я завжди підтримую всі пропозиції та ідеї і завжди намагаюся скрізь брати участь. Та починаючи з дві тисячі двадцятого року у нас уже традиційно кожного року у червні місяці відбувається прибирання берега річки Сухий Кобелячок, де я кожного разу приймаю участь та долучаюся до цієї акції.
Також у дві тисячі двадцять першому році у нас у селі Кобелячок навесні проходив місячник чистоти. Тоді з мешканцями вулиць, е, Світанкова, Рубцова, Квітнева, Перемоги, Миру, Шевченка та Пилипа Орлика, е, навели лад на всіх вищезазначених вулицях. Повипилювали чагарники, викосили траву, повизбирували сміття. Тоді всі дружно попрацювали. І це було класно. Адже тоді це була як естафета. З однієї вулиці все розпочали, а інші підхопили. І тут я також старався скрізь взяти участь. Та й взагалі, будь-яка авантюра, я вже тут як тут. Не забувати та пам'ятати про минуле – це наше завдання. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми традиційно кожного року з молоддю ходимо та вітаємо наших вчителів-пенсіонерів. Це дуже корисна та цікава ідея, на мій погляд. Адже ми не так же прийшли, привітали і пішли, а ми ще й спілкуємося та цікавимося у них про їхні життєві історії. От мені, наприклад, цікаво послухати розповіді, як вчилися наші батьки, яка була школа у ті роки, та й взагалі це дуже пізнавально. Ось так вже промайнуло п'ять років від початку мого активного та неспокійного життя у селі Кобелячок. Комусь це подобається, комусь ні. Хтось допомагає, а хтось палки в колеса мені суне. Ну я якось до цього вже звик. Спочатку, звичайно, було прикро, але потім з роками я вже змирився з усім цим і продовжую творити добро та не зупинятися на досягнутому. Я бажаю всім нам перемоги та мирного неба. Зустрінемося у наступній частині програми «Мій Кобелячок п'ять років». До нових зустрічей!